Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі «Під кулями» знімальна група потрапила під артобстріл поблизу Дебальцевого.
Так, це бліндаж. Ну, скажімо так, небезпека минула. Нас попросили сховатися в цьому бліндажі, тому що тільки но був артобстріл.
У приймах «Як люди тікають від війни» поночі історія однієї родини.
Каждый день слышны выстрелы, а после той черной субботы мы все очень напуганы.
Вони – герої-міліціянти, близнюки з Тернопільщини про війну на Сході, свідчення очевидців.
Я не уявляю ситуацію, якби брат поїхав туди на схід сам, а я б, ну, напевно, посидів тут, переживаючи за нього.
Найгарячіша точка на сході України – район міста Дебальцево. Ворог постійно атакує. За одну ніч бойовики практично з усіх видів озброєння відкривають вогонь проти сил АТО. І попри таку складну ситуацію на фронті, волонтери не зменшують обертів. Полтавчани рушають у дорогу у найпекельнішу точку на мапі країни – Дебальцево з гуманітарним вантажем.
Ми їдемо зараз. Зараз це найгарячіша точка, напевно, Дебальцеве. От, вдягаємо бронежилети протиосколочні. Сподіваюся, що вони нам не пригодяться і що все буде добре.
При Свято-Успенському кафедральному соборі у Полтаві діє батальйон небайдужих. Хлопці та дівчата щотижня долають тисячі кілометрів, везуть одяг, їжу, воду нашим солдатам.
Ми знаходимося в Дебальцево, привезли допомогу нашим бійцям 128-ї бригади. Зараз тут жарко і хлопці тримають кругову оборону, тому ми приїхали підбадьорити їх і допомогти водою, у них проблеми з води і з усім іншим.
Тонну води. Спеціальне замовлення. Полтави. Водичка для наших захисників.
Волонтери, як і солдати, вже звикли до усього. Їм часто доводиться ризикувати життям. Іноді кулі летять прямо у них, як зараз. Увага!
Так, це бліндаж. Ну, скажімо так, небезпека минула. Нас попросили сховатися в цьому бліндажі, тому що тільки но був артобстріл.
Утім, вантаж волонтерам таки вдалося розвантажити. І, на щастя, під час артобстрілу ніхто не постраждав.
Чесно кажучи, якби не прості люди, то нам би був би тут край. Дякуємо всім небайдужим, які відгукнулися, допомогли солдатам. Дійсно кажучи, що без вашої допомоги, щирих українців, які підтримують українську армію, було б тяжко. Завдяки вам ми ще тут і ми будемо до кінця.
А сумчани ладнають вантаж до Маріуполя. Наразі там також гаряче і також стріляють. У шеренгу та у кілька рук працюють старим дідівським способом. Робота кипить. Вантажать ті, хто цим же рейсом їде на схід. Хлопцям по 20 і сьогодні разом із гуманітаркою вони їдуть воювати.
Трошки інший настрой зараз, розумієте? Все, дякую.
Тут же поряд і хлопці з сумських дворів. Кажуть, одразу відгукнулися на пропозицію волонтерів допомогти.
Ну какая разница, пятница, 11 часов. Главное помочь тем, кто в Донецке, Луганске.
Сумчани назбирали близько 20 тонн гуманітарки. Організації, підприємства усі відгукнулися. Завантажують продукти харчування та будівельні матеріали. Цемент, дошки, шифер відправляють до Маріуполя, аби залатати зруйновані будинки.
Мы созванивались с мариупольской администрацией, и то, что они просили, мы по максимуму, то, что смогли, собрали.
Люди просят не так продуктов, как больше всего просят стройматериалов, таких как доска, цемент, шифер, прозрачная пленка, бронированная пленка, рубероид тоже. Ну, все, что необходимо, чтобы хоть как-нибудь сберечь крышу над головой.
Такий вигляд має квартал у Маріуполі, який розстріляли бойовики. Знімати тут не можна, тому фільмуємо потайки. А це, увага, якраз та дев'ятиповерхівка, куди влучив снаряд. Виїхати з Маріуполя зараз складно. Місто боронять і охороняють українські війська надто пильно. Люди з острахом залишаються у місті, а пані Алла не витримала. Втекла від війни до родичів на Сумщину. Вивезти родину погодилися сумські волонтери. Кілька годин у дорозі і жінка разом з мамою на мирній землі.
Очень переживаем, мы даже вообще себе представить не могли, что мы можем эту тетю мою доставить сюда, потому что она в плохом состоянии. И то, как мы созванивались каждый день, и там очень опасно было, мы очень сильно переживали, уже сколько ночей. С 24 числа у нас вообще тут покоя нет. И вообще мы переживаем не только за своих, и за всех мариупольцев, и за всю страну нашу. Ну, мы надеемся, что рано или поздно все будет нормально.
Бабушка больная, у нее ограничено передвижение, поэтому Сережина помощь была очень-очень кстати. И искали, долго искали, кто бы согласился, кто ездит, к волонтерам обращались, которые могли бы нам помочь.
Залишили у Маріуполі будинок, роботу, друзів, але й чекати на смерть не стали, втекли, бо стріляють.
А мы под самым, как же, на Восточном, понимаете? И мы под самый, где блокпоста там, и уже невозможно было.
Каждый день слышны выстрелы, а после той черной субботы мы все очень напуганы, дергаемся постоянно от каждого шороха.
Обстановка сейчас очень даже напряженная. Старались побыстрее, потому что с каждым наступанием сумерок ночи начинается обстрел. Даже сегодня днем было слышно недалеко, приблизительно полукилометра, автоматные очередя.
Наразі родина обживається на новій території, жодних планів на майбутнє. Поки що у них абсолютна невизначеність. Утім, каже жінка, краще так, аніж розриви снарядів.
Спасибо вам большое. Спасибо, мы вам очень благодарны.
Україну від ворога на сході захищають два близнюки-правоохоронці із Тернопільщини. Знайомтесь, Володимир та Ярослав Сімчуки. Перегляд у дитинстві фільмів про міліцію, боротьба за справедливість, заняття спортом, а також постійне бажання допомагати людям підштовхнуло двох братів пов'язати свою роботу з правоохоронними органами. Разом працюють, разом з дружинами-близнючками виховують своїх дітей та разом поїхали воювати.
Разом легше переносити всякі труднощі і підтримка таки один одного дуже велика, колосальна. Ну, я не уявляю ситуацію, якби брат поїхав туди на схід сам, а я б, ну, напевно, посидів тут, переживаючи за нього.
Плече брата, спина брата, вона як діє як щит, як мур непробивний. І надійне плече брата завжди переконуєшся і знаєш, що воно ніколи тебе не підведе, що б там не було в будь-якій ситуації.
Відпускати дітей на схід та ще й одразу обох мама не хотіла, але чоловіки зуміли її переконати. Захищати батьківщину і родину – це їхній обов'язок. Не хотіли прощатися з ними і діти.
Артем спочатку сказав, що тато їде на війну, що за нього треба молитись, Бозі здоров'ячка просити. Ну, Артем, молитись на війну, добре. Я Діанці, як сказала, що те молитись за тата здоров'ячка просити, в неї плач, істерика, то Володя дзвонить, Володя свариться, на що ти таке їй кажеш? Потім він пробував сам з нею про це говорити. В неї таке саме плач, істерика. На кінець зрозуміли, що вона тато поїхав на змагання. Тато привезе медаль, привезе тік-так.
І привезе медаль. Не хочеться, щоб ще їхали. Більше взагалі, щоб вони їхали туди. Ну, звичайно, розумію, що вони все рівно таке буде, що вони поїдуть. Я вже не уявляю, що тоді казати до малій. Вона вже його на змагання по другу медаль просто не пустить.
Кожна мама, свідома мама, дружина, там, ніхто не хоче віддати свідомо дитину на війну, знаючи, що вона може там загинути. Але слава Богу, що Бог багатьох милує. У нас були випадки, то, що ми навіть знаємо, що два наших товариші, побратими, мали, один взяв Євангелію в карман, положив, а другий мав 50 копійок в кармані. І коли град біля них зірвався, то один осколок попав одному в Євангелію, зберіг його життя, а другому 50 копійок. Так що дійсно Бог є.
Перебуваючи на сході, хлопці спілкувалися лише українською, тому люди сприймали їх по-різному. Одні дякували, інші лаяли.
Дехто розвинений в уяві, чи бурно розвинена уява, то розказували, нас бачили, що НАТО це війська колонує.
Ну,
Нам тільки не хватало це ще натовської зброї, щоб <laughs> вони там жахалися.
там єдине, що вражає, що люди, ну, не то, що ми хочемо їх обідати, вони слабкі духом, вони мало всебічно розвинуті. Вони не орієнтуються в те, що ми говоримо, що ми на Заході живемо набагато краще вас, що у нас є нормальні там ремонти зроблені в хатах, там телевізори, плазми. Ми прагнемо вступати в Європу, до європейських ну, хороших стандартів життя. А вони, ну, думають, що Росія їм поможе.
Вразило хлопців те, що на сході за Україну воюють навіть хлопці з Росії. Але є й такі, що батько виборює незалежність нашої держави, а його двоє синів перейшли на бік терористів.
Було ще приємно бачити побратимів, які воюють за нас з Росії, які просто там, ну, мотивація їхня. Ми казали, яка ваша мотивація, що ви приїхали сюди? Вони казали, що ми там тільки дурі всієї надивились по тих каналах, що нам просто було цікаво приїхати на Україну подивитися. Коли ми приїхали в Україну, і ми побачили взагалі зовсім другу ситуацію, що тут нормальні люди, привітні люди. Каже, ми так залишилися тут. Каже, ну нам вже назад дороги немає, каже, тому що наші родини вже ФСБшники перетрусили, каже, вони такі чекають, що ми повернулися.
Ну, вони кажуть, що Путін для Росії нічого доброго не приніс, він приніс тільки початок кінця Росії.
Найбільше бажання хлопців – це припинення неоголошеної війни та смертей. Вони мріють, щоб їхні діти не знали, що таке війна, не чули вибухів, а жили під мирним небом. З 1 січня військовий збір сплачується не лише з фонду оплати праці. Відповідно до змін, внесених до податкового законодавства, беруть таки із усіх виплат, які отримує фізична особа. При цьому сама ставка залишається тією самою – 1,5%. Про це повідомили податківці.
На сьогоднішній день військовий збір сплачується із грошового забезпечення, яке виплачується військовослужбовцям. Військовий збір сплачується із договорів оренди, тобто це що у випадку укладення договорів оренди, наприклад, сільхозтоваровиробники сплачують за договорами оренди паїв своїм, так сказати, пайщикам виплати. Тобто ці суми також обкладаються військовим збором.
За підрахунками митарів, додаткові надходження військового збору за рахунок розширення бази оподаткування складуть близько 1 мільйона 200 тисяч гривень щомісяця. І вкотре нагадуємо, у Сумах працює Центр соціально-правової допомоги. Наразі це єдина установа в області, де бійці зони АТО та їх рідні мають можливість безкоштовно отримати юридичну допомогу. Саме сюди слід приходити зі своїми проблемами. На вас чекають. Графік роботи центру такий: вівторок з 10 години до 12, четвер з 16 до 18 години. Можете також дзвонити. Адреса центру та телефони на екрані. На минулому тижні Сумщина отримала ще одну похоронку – це 50-та. 30 січня поблизу Вуглегірська загинув сумчанин Андрій Реута. Разом із іншими 5 товаришами він натрапив на ворожу засідку. Боєць добровольчого батальйону «Донбас» на війну пішов влітку минулого року. Його позивним був «Медок». Далі буде.